Законом України від двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року номер сімдесят один про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо податкової реформи внесено зміни до Податкового кодексу України та, зокрема, до Закону України від шостого липня дев'яносто п'ятого року номер двісті шістдесят п'ять. Метою змін до Кодексу та Закону двісті шістдесят п'ять є вдосконалення механізму її застосування та запобігання можливим порушенням з боку суб'єктів господарювання, які здійснюють готівкові розрахунки за товари та послуги. Основною зміною є те, що відповідно до пункту двісті дев'яносто шість десять Кодексу платники єдиного податку другої і третьої груп при здійсненні діяльності на ринках, при продажу товарів дрібнороздрібної торгівельної мережі через засоби пересувної мережі, а також платники єдиного податку першої групи не застосовують реєстратори розрахункових операцій. У всіх інших випадках платники єдиного податку фізичні особи-підприємці другої і третьої груп зобов'язані застосовувати Р Р О. При цьому зазначені зміни відповідно до прикінцевих положень закону номер сімдесят один вступають у силу для платників єдиного податку третьої групи з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, для платників єдиного податку другої групи з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Водночас змінами до перехідних положень кодексу встановлено, що платники єдиного податку другої і третьої груп, які з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року до тридцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року включно, почали застосовувати у власній господарській діяльності зареєстровані, опломбовані в основному порядку та переведені у фіскальний режим роботи Р Р О з дати початку застосування Р Р О до першого січня дві тисячі сімнадцятого року, звільняються від проведення перевірок з питань дотримання порядку застосування Р Р О. Пунктом другим статті третьої закону двісті шістдесят п'ять передбачено, що суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції в готівковій та або в безготівковій формі, зобов'язані видавати особі, яка отримує або повертає товар, отримує послугу або відмовляється від неї, включаючи ті замовлення або оплата яких здійснюється з використанням мережі інтернет, при отриманні товарів, наданні послуг в обов'язковому порядку розрахунковий документ встановленої форми на повну суму проведеної операції. Тобто суб'єкти господарювання при продажу товарів у мережі інтернет, у тому числі фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку другої та третьої груп, повинні застосовувати Р Р О та видавати покупцю розрахунковий документ встановленої форми. Такі зміни викликані значним поширенням продажу товарів, замовлення або оплата яких здійснюється з використанням мережі інтернет, необхідністю захисту прав споживачів у разі отримання недоброякісного товару і створення можливості звернення до судових органів для захисту прав та неуможливлення обігу контрафактних та контрабандних товарів. До пункту першого статті дев'ятої закону двісті шістдесят п'ять внесено зміни щодо обов'язкового застосування Р Р О та Р К при наданні послуг підприємствами, установами і організаціями усіх форм власності, крім підприємств торгівлі та громадського харчування.
У зв'язку з викладеним розширюється сфера застосування Р Р О підприємствами, які надають послуги. Це перукарні, салони краси, спортивні клуби, хімчистки, сервісні центри з ремонту побутової техніки тощо, що також сприятиме захисту прав споживачів у разі отримання недоброякісних послуг. Таким чином, підприємства сфери послуг при проведенні розрахунків ма-, мають застосовувати Р Р О на загальних підставах. Р Р О мають застосовуватись при здійсненні операцій з купівлі-продажу іноземної валюти, а також операцій комерційних агентів банків з приймання готівки для подальшого її переказу, в тому числі із застосуванням платіжних терміналів. Тобто з першого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року при використанні суб'єктами господарювання платіжних терміналів повинні забезпечити видачу покупцеві розрахункового документу встановленої форми. Тимчасово до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року суб'єкти господарювання звільняються від санкцій за порушення вимог цього закону при наданні послуг у разі проведення розрахунків у касах з оформленням прибуткових і видаткових касових ордерів та видачу відповідних квитанцій. Отже, вказані суб'єкти господарювання, які з першого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року мають застосовувати Р Р О, звільняються від санкцій за порушення вимог цього закону на півроку, що дає їм змогу зареєструвати та ввести в експлуатацію відповідні Р Р О для виконання вимог чинного законодавства. У дві тисячі п'ятнадцятому та шістнадцятому роках перевірки підприємств, установ та організацій фізичних осіб-підприємців з обсягом доходу до двадцяти мільйонів гривень за попередній календарний рік контролюючими органами здійснюється виключно з дозволу Кабінету міністрів України. За заявкою суб'єкта господарювання щодо його перевірки, згідно з рішенням суду або вимогами Кримінального процесуального кодексу України. Зазначене обмеження не поширюється з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року на перевірки суб'єктів господарювання, що ввозять на митну територію України та або виробляють, та або реалізують підакцизні товари, на перевірки дотримання норм законодавства з питань наявності ліцензій, повноти нарахування та сплати податку на доходи фізичних осіб, єдиного соціального внеску, відшкодування податку на додану вартість. Враховуючи викладене та вимоги пункту статті вісімдесятої Кодексу, фактичні перевірки можуть проводитись за наявності підстав, передбачених Кодексом, та у разі, якщо суб'єкт господарювання здійснює реалізацію підакцизних товарів, займається видами господарської діяльності, які підлягають ліцензуванню, а також при проведенні перевірок суб'єктів господарювання фізичних осіб-підприємців з питань повноти нарахування та сплати податку на доходи з фізичних осіб.